Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, подивіться, що це за квіти? Так, це чорнобривці. Це айстри. Так, а це жоржини. А де ж ростуть ці квіти? Квіти ростуть на клумбі у квітничку. Послухайте вірш "Чорнобривці".
Чорнобривчики маленькі під осінь розцвітають. Голівками яскравими малюків вітають.
Про які квіти розповідається у вірші? Так, про чорнобривці. А коли ці квіти розквітають? Так, під осінь розцвітають. А де ці квіти ростуть? Так, на клумбі у квітничку. Чим вони вітають малюків? Голівками вітають малюків. А які ще квіти ростуть на квітнику? Так, дітки, айстри та жоржини. А зараз давайте з'єднаємо лініями квіти і тіні від них. А зараз пограємо пальчикову гру "Квіточка". Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець ледь подихає, пелюсточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівоньку хитали, тихо-тихо засинали. А зараз я пропоную вам описати квіточку. Щоб нам гарно розказати про квіточку, нам допоможе така смужка з підказочками, де є назва квітки, колір і будова квітки.
Опишемо жоржину. Це жоржина. Вона червоного кольору, у неї є стебло, листя та квітка. Оберіть квітку самостійно і розкажіть про неї за мнемосмужечкою. Не забувайте сказати назву квітки, колір та будову квіточки.
Це айстра. Айстра рожевого кольору. У неї є стебло, листя та квіточка.
А зараз послухайте віршик про жоржинку. На жоржині жук сидів, жу-жу-жу про щось гудів. Грів на сонечку бочок, в жовтих квітах наш жучок. Дітки, а який звук ви чуєте частіше в словах? Так, звук Ж. Ну а зараз виконаємо практичне завдання. Розфарбуйте великі квіти червоним олівцем, а маленькі жовтим. Ви, дітки, молодці, виконали правильно всі завдання. Дякую за увагу. До нової зустрічі!